Фронтмен гурту О.Торвальд Женя Галич розповів, скільки він заробляє за рік. У програмі «Музтренд» артист і військовослужбовець зізнався, що він має кілька джерел прибутку, аби забезпечувати свою родину, яка за кордоном, колектив і себе у тому числі. Тож каже, що його річний заробіток до 2 мільйонів гривень. Шоу-бізнес йому майже не приносить грошей. Є зарплатня військового – це 20 тисяч гривень. Також Женя Галич є співвласником кафе, і цей бізнес приносить йому 50 тисяч гривень на місяць. Ну а ще гурт О.Торвальд отримує роялті приблизно 200 тисяч гривень у квартал. Щодо його витрат, то Женя Галич орендує квартиру в центрі Києва за 25 тисяч гривень, щоб не їздити щодня у заміський будинок. І, до речі, він намагається не сідати за кермо, бо для нього машина – це тригер, адже він багато їздив під час війни, тож йому важко. Десь 1000 гривень на день він витрачає на їжу. Плюс забезпечує колектив і 50% від гонорару вони віддають.